Усім привіт, дорогі мої глядачі, читачі і мої співбесідники приємні на ютуб-каналі «Погода з Наталкою Діденко». Я зараз в Луцьку, у нашому дорогому Луцьку, ось стою коло батька, як ви бачите, коло університету. І сьогодні це моя локація. Буду, звичайно, старатися за можливістю десь побільше знаходити гарних місць і включатися не лише з Києва, а і з наших прекрасних міст, містечок і сіл нашої чудової України. Ну, і ще раз, хто у Луцьку, всім великий привіт. Хто поза Луцьком, також усім великий привіт. Але робота, як завжди, перш за все. Отже, сьогодні і завтра вихідними в Україні буде погода строката. На сході, на півдні залишається досить висока температура повітря. Ну, не досить, а навіть дуже висока, адже все ж таки жовтень. А ось на заході буде прохолодніше. Ну, десь температура повітря буде контрастувати від плюс одинадцяти до плюс двадцяти одного. Ого! Ідемо, як завжди, по порядку. У західних областях України якихось таких серйозних опадів не передбачається. Хіба що в неділю ось по заходу пройдуть невеликі дощі, але у суботу переважно без опадів. Тому, будь ласка, вибирайтеся, хто куди хоче, там у парк, у гори, між іншим, форум книжковий у Львові також можна відвідати, ну і, звичайно, гуляти прекрасним чудовим Луцьком. Я хочу сказати, що на півночі України і в суботу, і в неділю не буде також дощів, якихось особливих. На Київщині, на Чернігівщині, на Сумщині, на Житомирщині. Може десь у... От я вже забула, дивлюся карти, але так зараз немає можливості так піддивитися. Ну, словом, без істотних опадів, але хмарна погода. Тому е, на якийсь такий сильний дощ не розраховуйте і не треба. Але температура повітря вже буде, на щастя, вищою, десь плюс десять, плюс тринадцять градусів. У східних областях України у суботу без опадів, у неділю дощ, але і в суботу, і в неділю висока температура повітря. Плюс шістнадцять, плюс двадцять градусів, на Луганщині, можливо, навіть і до двадцяти одного. Центральна частина, якось зараз останнім часом, така дуже різноманітна у погоді, адже, наприклад, Вінниччина буде прохолодною, ну, такою помірно прохолодною, плюс десять, плюс тринадцять градусів, можливо, до чотирнадцяти, а на Дніпропетровщині буде дуже і дуже тепло. Черкащина, Кропивницький з районами, Полтавщина, температура повітря коливатиметься в межах дванадцяти, п'ятнадцяти, дванадцяти, шістнадцяти градусів тепла. Ну і без істотних опадів. Південна частина, дуже важливо. У суботу на Одещині, на Миколаївщині пройдуть дощі. Температура повітря висока, е, повсюди на півдні, але ось я ще раз наголошую, що сьогодні на Одещині та на Миколаївщині пройдуть дощі. На Херсонщині, на Запоріжжі та в Криму без опадів, але в неділю Одещина буде переважно в сухій повітряній масі, а на решті території півдня можуть пройти дощі. І я, до речі, забула, я перепрошую, у західних областях сьогодні на Івано-Франківщині, е, також у Чернівецькій області дощ. О, а просто більша частина <laughs> західних областей без опадів. Отже, на південь, ще раз повторю, бо це дуже важливо після нещодавних е, одеських синоптичних дуже драматичних подій. На Одещині сьогодні дощ, у неділю без опадів. Ну і у Києві, у столиці, ви знаєте, і субота, і неділя сприятимуть і відпочинку, і роботі, адже якихось таких серйозних опадів не передбачається. Скрізь буде, ну, якщо не сухо, то принаймні, ну, як я вже сказала, без дощів. Температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів. Ось така погода буде вихідними в Україні. І я ще раз хочу сказати вам, закликати всіх подорожувати нашою Україною. Якщо у вас відпустка, не обов'язково гнати кудись за кордон і стояти по дванадцять годин на цьому кордоні, мучитися. Ось приїхати, наприклад, у Луцьк і ось, наприклад, до батька прийти і до університету. Ну, оскільки я тут стою, так я вас і запрошую. Ви знаєте, це неймовірне місто, бо я, зі мною сталася тут така маленька пригода, дуже світла, дуже сонячна. Я е, вийшла е, з готелю свого, пішла на зустріч, а оскільки я випускниця географічного факультету, маю величезні проблеми з орієнтуванням е, е, на місцевості, то я стояла там, щось оглядалася, вже збиралася дзвонити чоловіку, який завжди мене виручає. І підійшла невелика компанія, ну, вони просто стояли і бачили мій такий заклопотаний вигляд, спитали, в чому справа. Я кажу, от, ну, хочу, мені треба до університету. Е, молодий хлопець, молода дівчина і такого елегантного віку чоловік. І вони там між собою почали трохи говорити, як мені краще порадити, яким шляхом іти, куди, праворуч, ще раз праворуч, а можливо не праворуч. Ну, словом, вже почали самі сміятися. Чоловік зітхнув і сказав, сідайте в машину, я вас відвезу. І мене <laughs> просто підвезли у чудовій машині. І це був просто неймовірно красивий чоловік, фізично, навіть такі сині голубі очі, шляхетний такий вигляд, чудова українська мова. Ну, слово Луцьк, це просто тут дива трапляються, це, ну, дуже позитивне, дуже приємне місто. Я тут не вперше, очевидно, але дуже-дуже вас всіх закликаю. Тому і ще раз розказую. Завтра на заході, наприклад, на Волині, опадів не буде, і на Рівненщині також, але ось, ну, у південних районах Львівщини, на Івано-Франківщині і у Чернівецькій області може бути дощ, на Закарпатті навряд. На решті території у суботу на Одещині ще також будуть дощі та Миколаївщині, решта території без опадів, на заході, ну, так, прохолодно, свіжо, на сході та півдні дуже тепло. І у Києві без істотних опадів і в суботу, і в неділю. І ще, і ще раз усіх вас закликаю подорожувати Україною, допомагати один одному. Зараз це дуже актуально. І, звичайно ж, усіх люблю, як завжди, запрошую на свій YouTube канал «Погода з Наталкою Діденко». Сподіваюся, що після цього ефіру і е, мешканці Луцька також, їх більшість тут долучиться. Дуже у вас гарно, дуже вам дякую і всіх, звичайно, як завжди люблю.